Привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні вирішила вам показати, як роблю заготовки на зиму із щавлю. Тут у мене вже промитий нарізаний щавель. Його потрібно щільно напхати у банки. Також за бажанням можна додати зараз кропиву. Щавлевий борщ із кропивою виходить дуже навіть корисний. Адже кропива є прекрасним доповненням. Вона є одним із джерел вітамінів та мікроелементів, так необхідних людині. Наливаємо у каструлю води і наставляємо баночки. Дно каструлі потрібно чимось застелити. Перевіряємо, щоб баночки в нас не були закриті повністю, а лише прикриті. Коли закипів щавель, він одразу ж міняє колір. Знизу колір вже поміняв, потрібно дочекатися, поки весь щавель буде одного кольору. Такий щавель можна зберігати у погрібі або ж у кладовій, де є холодно і не опалюється. І так, наш щавель поміняв колір, тепер потрібно його порозпихати в інші баночки. Я беру з баночки там, де є найменше щавлю, і докладаю в інші. І так, з цих 4 баночок у мене вийшло 3. Такий щавель зберігається дуже добре. Закриваю його вже не перший рік. За рахунок кислоти, яку виділяє щавель, консервантів жодних не потрібно. Не потрібно ні солі, ні оцту. Все, що потрібно, це щавель, баночки і каструлька з водою. Після того, як порозпихали щавель в інші баночки, ще потрібно дати їм трохи проваритися, приблизно одну хвилиночку у кип'ятку під кришкою. Раджу закривати саме весняний щавель, травневий. Він найсмачніший. Цей спосіб я називаю щавель у своєму соці, так як я зовсім не додаю всередину води. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк та підпишіться на канал. А ще нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступного відео. Баночки щільно закручуємо, перевертаємо їх вверх дном, щоб переконатися, що банка щільно закрита і не пропускає. Накриваємо їх рушничком до повного вистигання. Дякую усім за перегляд. До нових зустрічей!